Всім вітання, мої любі друзі. Сьогодні в нас вітер, хоч сонце дуже, але вітер. І я тут випустила своїх гусенят. Бачите, які гарні вони. Не знаю, водичку вже вони випили, звичайно. Звичайно, що водичку вони випили. Зараз я їм знов налию свіжої водички. А там індичата. Ну, індичата то мають постійно воду. Вони так воду не випивають і не виливають. Але бачите, які вони. Ну, я так подумала, що ще трошки їх, напевно, що буду за огорожу випускати хоч на день. Знаєте, аби вони там мали волю. Лиш треба мені качки перегнати, аби вони там були самі і мали собі волю. Знаєте, йду, а треба, щоб мені машину вигнати, бо буду їхати в місто. Хочу вам сказати, що люцарка в нас покошена. Бачите, люцарка покошена. І в цю сторону покошена люцарка. Бачите, які вже черешні. О. Пройшлася ще була трошки, десь кудись ще, ну, говорила по телефоні і пройшлася, і десь кудись листочок зірвала. Ну, там ще є. Але нема вже такого, знаєте, як ми так кожного року дуже обривали то покручене листя. Знаєте, вже так нема. Ну, значить, то все одно то та хімія помогла. Ну, так, якось. Хочу вам ще сказати, що я вчора пересапала ще вечором цю свою клумбочку. Ще вчора вечором я її пересапала. Вже мало що було мені видно, але я пересапала. Ще ці бур'яни просто не зібрала. Бачите, яких бур'янів насапала. Бачите, як? О, Тімка тут коло мене. А от подивіться, і от та дівчина теж коло мене цілий час. Що робиш? О, бачите, вже вони здружилися. То вони ніяк не могли. Він лише з чорною кіточкою дружив, а з сивою ніяк. Ну, бачите, яка в них вже дружба. Отака в нас робота. Отака в нас робота, що вже все покошено. Тільки треба, щоб було сонечко і погода, щоб воно повисохало. То все. Та люцарка. Бачите? Вся покошена. Вся покошена. Думала, не буду тут поміж ті садити помідори, але напевно, що запхаю пару помідорів сюди. О, поміж свої квітки. Ну, що таке пространство велике, не знаю. От тут чесник такий.
А тут квіти, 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 і треба посадити помідори. Бачите, а тут от не ставало мені тих, і так, і от тут так кусочок недосапаний. Ну нічого, пересапаю. Воно треба тепер буде пересапати, бо зараз же не буде вологи. Зараз же не буде вологи. То я перед вечором, може, стану, знаєте, перед вечором, то і трохи пересапаю. Трохи то пересапаю. Неможливо, неможливо, як таке сонце і вітер також. Отако. Отако все в нас робиться. Такі справи. Такі наші справи. Цибулька. Ми вже цю цибульку щипаємо. А бачите, а стежка все-таки лишається, що так ходять песики собі. Хочу сказати, що город ми вже сьогодні садили. Бараболю ми вже сьогодні садили. Бачите? О, цей кусок ми вже засадили. Там ще виходить, що потрохи, потрохи, знаєте, потрохи по кускові будемо садити. По кускові, бо ми не годні так все зразу, о, до цієї пори. О, бачите, з цієї пори цей кусок ми посадили вже. Ну, а тут от цей кусок ще переробляється. Ну, завтра зранку ще добре переробиться і завтра зранку знов кусок посадимо. А тоді знов ту полосу будемо садити. Знов переробляти і знов садити. Так, щоб було все в свіжу землю, знаєте. Щоб було все в свіжу землю. Ну, отак, сьогодні це ми зробили. Так, мої любі дівчатка, хто мені заказував того піона, я накопала. Вкопала того і вкопала то розовий, то білий. Вкопала і вас зараз двох поділю. І сьогодні їду на Нову пошту, і зараз вам я перешлю, дівчатка, перешлю. Хочу вам ще показати, я думала, що той розовий піон у мене не цвіте, але він, ой, починає цвісти. Знаєте, трохи змучена, бо ми з тим городом, то трохи змучена. Бачите, бачите, починає цвісти. І той розовий, бачите, отакий розовий в мене. Але там вже є бджілка всередині. Вже є бджілка. А чи якась мушка, чи бджілка, не знаю. Ну, от цей розовий також вже починає цвісти. Бачите?
Ой, отака, отака красота. Добре, я йду дам зараз гусі там ще їсти. А то й водички, не їсти. Вони їду мають. Йду дам їм водички. Бачите, який вітер? Бачите, який вітер? Ага. Оцей більше на сонці цей білий. І в такому цвіті. Знаєте, отакий. Бачите, має фіолетовий там всередині, темно-фіолетовий. Отакий у мене білий. Я ще маю, ну, інакші кольори, ну, але я собі просто посадила, і воно в мене наростає. Вчора пересапала, ну і бачу, що не пропав той піон, що буде рости. Добре, добре, наберу водички гусі там, наберу водички і зараз їх переставлю в другий бік, бо вони вже тут травичку спасли, моя цепота. Моя цепота, ще трошки і підете ви на волю, на волю, мої дорогенькі, на волю. Зараз я їх перенесу. Добре, добре, мої любі, буду їхати, ще щось зніму. Хочу вам сказати, що моя внучка так дзвонила. Вона, я вам вже сто раз сказала, внучка, то вона декілька разів на день. Ой, вчора дзвонила, я трубку не брала. Спитала потім у дочка, дзвонила, я спитала дочки, чи що там Ліза, все добре, все добре. А сьогодні вона знову, а я знову на городі була і знов телефон не чула, ні, той малий не чула, а вона вже на другий. Бабко, ви що, за мене забули? Та не забула, не забула, але ви розумієте, отак дитина цілий час телефонує. Я їй щиро вдячна, щиро я їй вдячна, що вона за мене не забуває. Але правда, і внук не забуває. І внук телефонував вчора вечором, і так йому щось там перебило. Через хвилин 20 він ще раз перезвонив. <clears throat> Отакі діти, отакі в мене внуки. <clears throat> Молодці, скажу вам. Сама собі їх похвалю, бо дійсно діти в мене такі добрячі. Добре, бо я вже тут на перехрестку, вже з вами поговорила. Буду вдома, ще щось вам трошки зніму. А до речі, хочу сказати, що і сьогодні буде про посуд, ролик з посудом. Але що, напевно, що лише й на тому каналі, другому мому, новому, то прошу, переходьте, хто не знає, на той мій другий канал. Канал називається «Нові і вінтажні речі від Світлани». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, телефонуйте, хто що замовить, кому що сподобається. Пишіть мені в Viber, я всім відповідаю. Всім відповідаю. Добре, мої хороші, бо треба пильнувати дорогу, знаєте, треба пильнувати дорогу.
Хочу вам сказати, що я приїхала вже з міста, з пошти. Вже гусятам холодно, і воно якесь вже похолодало, якесь щось і зробило холодне. Ото було жара, а то вже стало холодно. Навіть не знаю, що то таке, що так вже воно холодно сі зробило зразу. Зараз буду, може, їх або на сонце перенесу, або взагалі буду ті гусята вже і ті єндики заносити, бо їм вже холодно. Якась така погода. Хочу вам показати, що я купила, заїхала ще в насінневий магазин, зараз, зараз, і купила цибульки. Бачите, я того року садила цибулю, таку, як садила цибульку, як сказати, як кукурудзу. Як то воно мені там? О, зв'язала. Бачите, бачите, отакої цибулі я купила. Бачите, якої? Такої о. І буду завтра її сіяти. Просто буду сіяти як кукурудзу. Знаєте? Ну, так буду робити. А що на той город посіяти? Так добре, що та цибуля є, бо і не купувала цибулі, цілий час ще до цієї пори є. І роздавала, і давала, і продавала, і все, що на світі. Ну, добре, мої любі, на тому буде сьогодні все. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока, мої любі, всім пока, мої хороші. Всім пока.